Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят. Чоловіча плотна фліска. Всередині на підкладці йде курточка. Розмір п'ятдесят другий. Жіночий фліс. Розмір
Там є місце?
сорок восьмий. Плотна жіноча фліска, розмір М.
Зараз веземо мішки.
Ще одна жіноча фліска, теж плотна, розмір три ікс ель, може бути і жіноча. Такий фліс чоловічий, розмір L. Жіноча плотна фліска, розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Легенька жіноча фліска, розмір С. Жіноча безрукавка, розмір С.
Так.
Жіночий флісовий гольф під шию, розмір М. Легесенька жіноча фліска з капюшончиком, розмір М. Ще один жіночий фліс, розмір L.
Та буде, буде, я вам кажу.
Такий фліс, розмір сорок другий. Плотна фліска чоловіча, може бути як куртка, розмір ікс ель. Жіночий фліс, розмір сорок шостий. Ще одна жіноча фліска, розмір сто сімдесят шість. І останнє це є чоловічий плотний фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят.